Як на мене, на карті нашої з вами Роксоланії найкольоровішим її контуром слід позначити Закарпаття. Чому? А де ще в Україні ви знайдете такі гори, таку колоритну говірку і таких людей, які можуть в рок-стилістиці ще й з академічним вокалом співати про вінко, вівці та паленочку? Одразу вам відповім – ніде інде, на таке здатні тільки закарпатці. Звісно, я маю на увазі чотирьох мукачівських фатьовів і одного галицького пана з гурту «Рокаш». Їх музика – це гірко-солодка суміш західної автентики та рок-музики. До цього переліку можна додати ще багато музичних інгредієнтів, проте навіщо я вам розказую, самі побачите і почуєте. Я побувала на зйомках нового кліпу від гурту «Рокаш» на пісню «Співаночка». Буде багато кольору, блиску бріоліну і стиляжної атмосфери. Поки всі налаштовувалися, обирали сукні, зав'язували краватки, я поспілкувалася з стилістом кліпу.
Взагалі я дві ночі не сплю і думаю, як би все було, як би все вигляділо. Перший раз, коли ми працювали, я взагалі не чула про цю групу. Після цього, можна сказати, я вступила в фан-клуб <laughs> групи «Рокаш». Подобається мені, я дуже рада, що в нас на Закарпатті є така група.
Скажу тобі, Марта, не тільки ти одна. Ось, до прикладу, Ксенія, якій ти робиш зачіску, радується ще дужче. Адже вона вже вдруге стала головною героїнею кліпу. Колись вона вже товкла ніжками виноград у відео на пісню «Вінко».
Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай, лай. Я тя буду вінко пити, доки буду в світі жити. Лай, лай.
А зараз образ Ксенії – це...
Я хорошая девочка, студентка, дочь, которая по днем учится, а вечером отдыхает.
Ввечері твоїй героїні точно не доведеться сумувати.
Хлопці, ви сьогодні такі стиляги, ходили на секонд-хенд, щоб купувати одяг?
Да нет, мы обычно так ходим. Стильно одеваемся.
Нам сказали, що просто можна потанцювати в 12 годин дня.
На шару.
Покажіть, як ви будете танцювати.
В смысле?
Ну, як будете танцювати?
Ну вот где-то так.
Не можна було показувати, бо це прем'єра кліпу тільки, так що ми не можемо розкривати.
А, да, нельзя. То есть это только одно движение. Вот я вам раскрыл тайну, да.
Да, а так?
Що означає назва «Рокаш»?
Гуртом.
А інший варіант як?
А зачем?
Ну, зачем? Нас
Все.
Ну, в Києві вони себе презентували як «Рок Аш».
А, рок и просто буква H. Аш-рок? Можно <laughs> Аш-рок.
Это Ашер тоже так себя презентовал.
Да.
<laughs> Чтобы у Рокаша все было хорошо.
Співа, співаночку, бом коло мамочки, я коноки буду, співати не буду. Співа, співаночку, коло фраєрочки, за Співаю нині вам коло мені.
Будуть сьогодні стіляки. Клуб такий трошки радянський, ну, в прямому смислі цього слова. І ми вирішили зробити пісню, кліп на пісню «Співаночка», яка написана в такому трошки рок-н-рольному ретро-стилі.
А трансляція цього кліпу, це буде в межах Закарпаття, Львова, чи є вже такі серйозні домовленості з каналами?
Ніколи ми про це не думаємо, коли знімаємо кліп. Насправді канали не все беруть те, що ми знімаємо, тому що постійно так є, що не той формат і так далі. Насправді ми знімаємо кліп не для того, щоб показувати канали, а більше того для людей. Тобто зараз, слава Богу, є інтернет, де можна спокійно розміщати кліп. І я постійно говорю, я хочу досягнути того, щоб музика сприймалася поза мовою. Тому що музика – це міжнародна мова, вона, яка не потребує перекладу, а якою мовою виконувати, хоч китайською, хоч японською, хоч турецькою, не грає, абсолютно ніякої ролі немає. Головне, щоб була музика. Спеціально для МС від гурту «Рокаш».
Скажи, будь ласка, як це в закарпатському гурті львів'янин?
Ну, насправді дуже цікаво. Все почалося з того, що я прийшов на репетицію і взагалі не розумів, що хлопці говорять. Але якось ми все-таки порозумілися, трошки жестами, трошки знайшли спільні слова. І, ну, я дуже вдячний своєму другу Олександру Кулику, який порекомендував мене в цей гурт. Я зараз дуже задоволений. Ми пишемо альбом в мене на студії у Львові. Ну, співпраця дуже плідна.
Яка музика гурту «Рокаш»? Тому що багато хто сперечається, де воно є, хтось називається фольком чомусь, хто називається роком. Сьогодні будемо рок-н-рольне звучання. Як би ви охарактеризували?
Ну, насправді це не зовсім рок-н-рольне звучання. Все-таки фольк присутній, тому що основа музики – це є народні тексти, які там Віктор з великим успіхом знаходить. І насправді це дуже класно, тому що він дає життя пісням, які би, напевно, багато хто навіть не почув і не знав, що вони існують. Пише нову музику для цього, але все-таки текст і колорит зберігається, плюс він вкладає в це все академічну музику, яку він любить. А ми намагаємося додати до того всього рок-н-рол.
Поки ми говорили з Мар'яном, дівчата і хлопці закінчили марафетно-підготовчий комплекс процедур і активно налаштовуються до флірту у ритмі рок-н-рол, до якого долучився і оператор-режисер Ярослав Мунчак. Головне його прохання – усміхатися і не зважати на камеру. Просто відриватися на повну. А драйву, повірте, вистачало. Навіть свідомі пролетарії Карл Маркс, Ленін та Горбачов суворо дивилися з портретів. Напевно, заздрили, що не можуть, як і всі, погицати під співаночку.
Співа, співаночку, вон коло мамочки, я коло не буду, співати не буду. Співа, співаночку, коло Рочки заспіваю нині, мамко, не лай мені.
Ось такими були зйомки кліпу на пісню «Співаночка». Сподіваюся, вас прокачав драйв композиції, бо особисто я вже третій день співую. Тому давайте робити це разом, тобто в ракаші.